Дивіться, я зараз вам опублікую відео, да? А ви або підтримайте мене в цьому питанні, яке я зараз задам, або контраргументуйте мою версію. То я звертаюся зараз до тих мітингувальників, які зібралися в попитки добратися хоча б до урядового кварталу або до Офісу президента, максимум їх допустили до театра Франка. Це найближча площадка до Офісу президента. Я задаю питання, чому вас, громадян України, права яких захищені Конституцією України, похуй, що вона на паузі, вона існує, це навіть Зеленському не під силу, всевидящому нашому оку просроченому. Чому вас, як бидло протестантів проти прийнятого закону по НАБУ і САП, тримають як стадо під театром Франка, а Сережа Притула сейчас ходить по урядовому кварталу біля Верховної Ради України, хайпуючи теж на цій темі, розказуючи, що там є група людей, яка підтримала цей закон, наступивши на демократію. Как би слова правильні. Я задаю питання, чому одна група людей, яка проти прийняття цього закону, тримається як стадо баранів максимум під театром Франка, тому що дальше вам нельзя, ви бидло просто. А один член, теж, якби, к сожалению, гражданин України, з цією ж позицією, вроді би, якби, проти прийняття цього закону теж, але щоб челядь його не безпокоїла, ходить спокійно сам під стінами Верховної Ради України в урядовому кварталі. Чому одного члена впустили, а вас, стадо, тримають біля театру Франка? Я задаю це питання вам, стаду. Тому що вас держава тримає за стадо. А тому у нас два, получается, фактора. Стадо і Притула. Але якоби оба проти цього закону. Тільки одних тримають біля театру Франка, а інші може собі дозволити висловлювати свою позицію проти держави, псевдо-йоба опозиціонер, під стінами Верховної Ради України. А чого вам там не можна бути? Тому що ви стадо.
Відверто кажучи, мені дуже важко укладається в голові, як на паралельному курсі спочатку ми розказуємо усьому світу, що воюємо за свободу та демократичні цінності, а потім група людей от з цієї будівлі витирає в ці демократичні цінності ноги. Тому що Верховна Рада сьогодні проголосувала закон, який дуже Погано асоціюється з рухом вперед, а все більше і більше нагадує людям в Україні атмосферу 2012-2013 років. А ті люди, які сьогодні проголосували за урізання повноважень НАБУ та САП, вони з'явилися у цій будівлі не випадково, їх сюди хтось завів. І цей хтось, а я маю на увазі зараз президента України, має виправляти помилки своїх посіпак. Єдина причина, чому сьогодні перед цією будівлею не було натовпу розлючених українців, це те, що частина з них, на жаль, загинула, а частина перебуває зараз безпосередньо в окопах. І хтось віддав життя, а хтось зараз воює саме за те, щоб наші діти жили в некорумпованій Україні, яка є частиною великої європейської сім'ї. А подібні закони нас до цього не наближають. Тому я сподіваюся, що президенту вистачить мудрості накласти вето на цей закон. Будь ласка.